Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні церопегії. Насправді в мене їх небагато, взагалі, можна сказати, майже немає, 3 штучки, але я просто вирішила, що мені потрібно порахувати точну кількість своїх рослин, тому я вам показую по секціях, по назвах, по тому всьому. Зараз показую вам церопегію Linearis Merel. Хвилинку. Дуже гарна рослинка. Дивіться, яка вона пишна, яка вона красива. І теж, до речі, дуже швидко росте. Дуже швидко прям росте вона. Ну і <laughs> поливати потрібно вчасно, тому що якщо не поливаєте, те ж саме, що з будь-якими рослинами, вона просто сушить свої красиві-красиві листочки. І все. Так, перейдемо. Наступна у нас Ceropegia варієгата, звичайна. Але ось ці листочки, це щось для мене, ну, неймовірно гарні. Обожнюю церопегії. Хоча, знаєте, що прям так обожнювати не скажу, але <clears throat> новинки не шукаю, але якби, в принципі, вони мені десь попалися, звісно, то я би, звісно, собі їх і придбала. На даний момент 3 церопегії у мене є, і вони мені ось так на стелажах, і мені подобається. Ось, які там коси довгі. Не можу донизу вам показати, тому що там є такі рослинки, які я готую відео сьогодні. Ось така красунечка. І остання на сьогодні. Це у нас ось така Ceropegia Silver Glory, Woody Silver Glory. Ось така краса. І саджати вже нема куди. Але, в принципі, я їх поставлю наверх, і вони мені, так, знаєте, будуть як водоспадом спадати. Тому, в принципі, горшок мені якось неважливий для них. Дуже гарно. Неймовірно. Можливо, хтось з вас має якісь новинки церопегії, обов'язково напишіть, будь ласка. Можливо, придбаю. Та неможливо. Просто мені не доходить рук до них їм новинки підкупити. Ось так. Буду з вами прощатись. До нових зустрічей. Бережіть себе всім. Па-па!